Доброго дня, мої любі дітки! Малята, а погляньте, що у мене є? Що це, дітки? Так, це повітряні кульки. А давайте ми з вами скажемо, якого вони кольору. Є повітряна кулька жовтого кольору, білого кольору, зеленого кольору. Ось дивіться, скільки їх багато, вони всі різнокольорові. Малята, а якої вони форми? Так, овальної. А на що вони схожі? Так, на яйце. Малята, а ще у наших повітряних кульок є ниточка, за яку ми тримаємо наші повітряні кульки. Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати ось такі гарні, чудові, різнокольорові повітряні кульки.
Малята, для роботи нам потрібно фарба різнокольорова. Я взяла ті кольори, які подобаються мені, а ви візьмете кольори, які подобаються вам. У мене буде синя повітряна кулька, червона, жовта. І ось таку світло-коричневу фарбу я взяла, будемо малювати ниточку до нашої кульки. Серветочка, пензлик та стаканчик з водичкою і аркуш білого паперу. Беремо наш пензлик, трішки змочуємо та набираємо червоної фарби. Та починаємо малювати нашу кульку зверху, посередині листочка. Ставимо пензлик та ведемо за округлу лінію півкола, трішки приплюснуту. Малюємо овал. Ось так. А потім набираємо ще фарби та зафарбовуємо нашу кульку, не виходячи за контури. Обережно, гарненько, ось так зафарбовуємо. Якщо закінчилася фарба, набираємо ще на пензлик та продовжуємо зафарбовувати. І ось така кулька у нас виходить. А ще в кульки є хвостик, за який буде прив'язуватися ниточка. Ставимо ось так відбиток. Помиємо гарненько наш пензлик та наберемо фарби жовтого кольору. Та з лівої сторони також малюємо кульку. Ставимо наш пензлик на аркуш та малюємо округлу лінію півкола, трішки приплюснуту. Ось такий овал. Дітки, погляньте, як схожа наша кулька на яйце. І також зафарбовуємо всередині, не виходячи за контур лінії. Та малюємо нашій кульки хвостик. Ось так ставимо відбиток. Миємо гарненько пензлик, набираємо синьої фарби і малюємо з правої сторони від червоної кульки синю кульку. Дітки, а зараз намалюємо ниточку для наших кульок, помиємо гарненько пензлик та наберемо фарби світло-коричневого кольору. Притуляємо наш пензлик до аркуша біля хвостика і малюємо ось таку лінію донизу. Червоній кульки намалюємо ниточку і ведемо донизу. І синій кульки намалюємо ниточку. Ставимо пензлик та тягнемо його донизу. Дітки, ось такі чудові гарні кульки у мене вийшли. А тепер намалюйте ви свої, фотографуйте та присилайте нам свої фото. Я буду дуже чекати. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.